Історія Станіславова Івано-Франківська під однією обгорткою. В краєзнавчому музею презентували перший том цієї книги. Співавтори життєпису Івано-Франківська – місцеві краєзнавці Роман Дуда та Володимир Устинський. Вони систематизували найважливіші події, які відбувалися у період від заснування міста фортеці до початку Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Тут немає політичних купюр, тут немає ніяких домислів, ідеологічних ідеологем, тут нічого цього немає. Тут є фактичні речі, які відбувалися в нашому місті в хронологічному порядку і е, в чотири доби, які перебували в нашому місті. Польська доба, австрійська доба, австро-угорська доба. Ну і тут нема, на жаль, одної доби, це є Галицько-Волинського князівства, але ми про нього пам'ятаємо, на жаль, немає документальних підтверджень.
Книга містить чимало цікавинок з історії міста, імен відомих постатей та статистичні дані. Роман Діда каже, задум книги виник близько п'яти років тому. Впродовж цього часу автори системно збирали фактичний матеріал.
Нам заважав трошки коронавірус, потім кляті москалі. Ну, але книжка народилася. Вона написана в реальному часі. Тобто, як називалися вулиці, як людей <laughs> називали, як кав'ярні, всякі.
На базі тих історичних праць дуже важливо, щоб кожен івано-франківець знав свою історію. А ця річ, вона надзвичайно важлива. Ти коли читаєш, а я її прочитав від початку до завершення, то ти розумієш настільки циклічні події, які відбувалися в місті, і як це повторюється.
Історико-публіцистичне видання налічує понад сімсот сторінок і майже стільки ж фотографій. Загальний тираж – півтори тисячі примірників. Частину з них уже придбали поціновувачі історії та культури старовинного Станіславова. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.